Привіт, друзі! В даному відео хочу поділитись таким проектом, як Backpack, чому його варто почати відробляти, та я ставлю на нього дуже велику ставку. Це один із тих проєктів, на якому можна собі заробити на Life Change. Але, звісно, потрібно мати певні навички. Які навички я скажу, і якщо у вас немає навичок, також можна спробувати, але це буде більш затратний спосіб. Отож, перейду до того, що таке бекпак. Я думаю, багато хто чув про нього, можливо, і раніше відробляв. Отож, зараз приходять сезони, у котрих ви можете торгувати на їхній біржі. Ця біржа, вона децентралізована, не прив'язана ні до чого. Ви закидуєте кошти і торгуєте або на споті, купляєте, продаєте, або ж на ф'ючерсах. Я рекомендую, звісно, на ф'ючерсах, тому що там набагато легше набивається об'єм. Почну з того, що Backpack дуже, насправді, класний проект на Solana. Як ми знаємо, Solana зараз на високому рівні, там багато інвестицій у неї, багато дегенів, які торгують мемкоїнами, і загалом там більш, як на мене, якщо зрівнювати Ефіріум та Solana, то на Solana більше різних проєктів виходить зараз. Плюс ця біржа CEX, вона, як і інші CEX біржі, вони насипали багато. Якщо взяти, наприклад, той же Arkham, в першому сезоні він досить гарно насипав. І ми беремо увагу до того, що там не було як таких торгів багато. Тобто вони з комісій не так-то і багато заробили тоді. Також можемо розглянути АЕВ і багато інших проєктів, які, ну, KiloEx я б не розглядав, тому що там команда СНГ. В даному випадку тут команда європейська, у них тут все чудово, вони беруть різні колаборації, навіть з тим же Medlets NFT у них є я так розумію, співпраця. Багато різного чого вони роблять, і грошей вони, скоріш за все, не пожаліють. Але одразу скажу, що вони сказали в Твіттері, що багато грошей вони роздадуть тільки китам. Тобто надіятись там нам, звичайним роботягам, на 10х, а то й там 30-40 іксів від затрат, я б не розглядав. Тут така історія, я думаю, що буде від затрат там X5, X10 в цьому діапазоні.
Ну, я б розраховував на те, що якщо ви витрачаєте $1000, то заробити можна б 4 тисячі, 5, ну, більше 10 тут не вийде. Це якщо ви іменно потратите на комісію. Ось так я рахую собі. Зараз покажу повну інструкцію, як тут зареєструватись, по дизайну, як торгувати краще, на чому поінти заробляти. Одним словом, від початку до кінця. Отож, посилання, так, заберу це. Отож, посилання я залишив під відео, по ньому переходите. І ось тут у вас буде email, наприклад, вставлю його так, і пароль напишемо. Потім підтверджуємо нашу пошту. Так, і вуаля, тут нам обираємо individual, країну. Так, тут все потрібно заповнити. Так, далі що нас просить, це пройти верифікацію. Вона тут легенька. Тут нам пропонують на телефоні пройти або на цьому девайсі. Якщо ви робите, ну, я думаю, що ви з комп'ютера це робите, тоді нажимаєте Continue on Phone, скануєте QR-код або ж по посиланню переходите собі. Там буде звичайна верифікація, лице показати і, якщо не помиляюсь, ще документ. На цьому усе. А після того вам там через декілька хвилин скажуть, чи пройшли ви верифікацію. Тож, давайте я повернусь до свого аккаунта. Так, ось він. І ось така менюшка буде. Давайте одразу до депозиту перейдемо. Отож, ми можемо поповнити з біржі. Наприклад, ось тут обрати Solana. Обов'язково в Solana кидайте, тому що тут всі транзакції будуть у ній. Asset Solana, мережа також Solana, купляєте Solana на біржі і відправляєте в мережі Solana на цей адрес. Якщо у вас на гаманці є кошти, можете нажати Deposit from Wallet. Там все, звичайно, нічого такого немає. Вивід тут також відбувається, бачите, вибираєте монетку, наприклад, Solana, і куди виводите, на гаманець я хочу от вивести. І зразу тут швиденько воно виводиться, ніяких проблем немає. Так, тут що далі? Є портфоліо у нас. Тут показує, що у нас є. Нічого такого насправді. Налаштування тут можете потикати. І обов'язково, коли ви зайшли, Autolend потрібно включити. Це дасть нам автоматично поінти. Буде там певна сума стейкатись, 10-20 доларів, і ви вже автоматично будете отримувати мінімальні поінти. Так.
З цим nice. Далі, поінти. Ось тут у нас вкладка буде, де ми будемо бачити свої поінти. Ось вони. А зараз другий сезон йде, і тут є різні ранги. По типу, там, якщо ось 100 поінтів, то ось цей перший ранг і так далі. Бачимо, тут майже заповнилось. А як вони нараховуються? Так, тут у нас є volume ранг. Бачимо, що за 7 днів я зробив 70 тисяч, так? І я на 4600 місце. Це дуже мало, людей нема. В крипті люди вимерли останнім часом, тому проект цей, скоріш за все, дуже гарно насипе. І PNL, бачите, взагалі на 1000 місці. Тут 500 я зробив, ну, по фігні. Так, як відробляти? Дивіться, рахує перше, це за об'єм поінти вам надаються. Якщо ви робите, наприклад, там 1000 об'єму, то там вам дадуть, наприклад, 10 поінтів, 15. Ну, це залежить, де ви будете робити, чи на споті, чи на ф'ючерсах. А також є можливість заробляти на панелі. Якщо у вас мінусовий, також дають поінти, якщо плюсовий, ну це вже такий додатковий заробіток у вас буде в поінтах. Але, як я знаю, вони зробили таку систему, щоб її тяжко було прослідкувати. Можуть дуже багато за що давати, наприклад, за те, що ви використовуєте стоп, або за те, що ви отримали ліквідацію свого рахунка. Також багато насипляють поінтів. Як я рекомендую взагалі торгувати? Перше, якщо ви новачок, вам це тяжко буде вдаватися, ви не розумієтеся у ф'ючерсах, то для вас відкритий спот. Набиваєте там, купляєте, от заходите маркет там і купляєте якусь монетку. Рекомендую купляти ті, які є великий обсяг. Тут volume нажимаєте, бачимо, що тут 17 мільйонів. Тобто ось ці краще не торгувати взагалі. Ну, можете спробувати, до речі, тому що можуть за них давати дуже багато так званих поінтів. Так, з цим все зрозуміло. Заходите, наприклад, в Solana і маркетом або ліміткою, краще, як вам зручно, купляєте, потім продаєте і таким чином набиваєте обсяг. І коли ж поінти начисляються, кожну п'ятницю вам будуть одразу автоматично нараховуватись поінти.
Так, що далі? Якщо ви вже вмієте торгувати ф'ючерсами, це вже другий спосіб буде, і у вас є певні навички, то я б казав 100% це торги на ф'ючерсах. Чому? Тому що тут найбільш легше, наприклад, з 50-м плечем відкрити, або ж 10-м, і більший обсяг буде торгів. Плюс, якщо ви вмієте торгувати навіть в плюс, ви є досвідчений трейдер, це ідеально для вас підійде. Тому що ви, наприклад, на біржі торгуєте, і для чого вам на біржі торгувати, віддавати їм комісію, якщо ви можете зайти на бекпак. Єдиний мінус тут буде, що мало монет. Отож, бачите, тут весь такий список, він з більш популярних токенів, усіх немає. Але якщо ви торгуєте там BTC, Solana, мемкоїни, ось такі як Doge, наприклад, Bonk, то чудово вам підійде даний airdrop, дана біржа. Тому що ви, крім того, що ви віддаєте сюди, спалюєте так комісію, плюс ще й торгуєте собі в плюс, ви будете розраховувати на ще щедрий airdrop від бекпаку. Давайте перейду до того, як же ж торгувати тут на ф'ючерсах. Я думаю, тут все UI зрозумілий, так само, як і на біржі. Тут лонг, тут шорт відкриття, ліміт, маркет. Це я не чіпаю. Маркетом завжди відкриваю, мені не жалко. Якщо я бачу, що там ринок падає, то можу, звісно, лімітку виставити. Вони тут дуже добре зробили. Якщо ми, наприклад, ставимо лімітку, ми можемо її переміщати. Ось бачимо, я тут поставив SL, stop loss, і я його можу от взяти тут. Так, ну зараз, походу, не можу. Ось. І переміщаю собі, ставлю, куди мені зручно. Наприклад, сюди хочу stop loss. І так само лімітки, коли ви ставите. Так, плечі. Плечі внизу, ось тут. Десяте можете обрати собі будь-яке, яке вам зручно. У мене стоїть на різних монетах по-різному. Тут бачимо, яка у нас є кількість токенів, маржа доступна і PNL. Так, що ще можу сказати? Тут все логічно, ліміт закриття, ліміт маркет, тобто просто по маркету закриваєте або по ліміту. І тут TP і SL. Funding, ну, загалом тут все максимально логічно. Баланс — це просто ваш весь баланс тут показує.
Я тримаю взагалі в Solana, і воно мені також рахує це як маржу, так що проблем ніяких немає. А на цьому все, нібито торгуєте по максимуму. Я завжди стараюсь 100 тисяч в тиждень робити. А якщо, звісно, є там більше торгую, то, звичайно, стараюсь і більше робити. Ось мені зараз покажу поінти свої. Також недавно почав. За другий тиждень дали 328, там я набив 110 тисяч. І мінус PNL в мене був $30. А ось тут я набив щось 80 тисяч, і PNL був плюсовий, десь, ну, от, там 400-400 доларів. Ось так було. Ну і зараз далі продовжую. Бачимо, що тут ще ось можемо на календарі побачити, скільки ми трейдів робимо за день. Перший сезон також був, ось він продовжувався 10 тижнів. Ще раз наголошу, що вони казали, що airdrop буде не скоро, тому майте на увазі, що це така активність на довгий час, але і іксів тут буде достатньо. Також вони проводять різні акції, коли, наприклад, якщо у вас там ранг от буде більше чуть-чуть або silver, то вони дропають токени. Просто так безкоштовно. Eclipse дропали. Або якщо ви, наприклад, швиденько зробите ось ці завдання, тут там торги, то вам також дадуть токени. Ось тут 50 ачівок давали. Рандомно давали 1250 ну, токени цього. Це досить багато. Це чуть, зараз скажу, ну майже $500, десь так. А якщо ви торгували 10 тисяч протягом 24 годин на ось цій парі. Ну, круто. Багато таких штук є, ну вони зараз, скоріш за все, там вже розібрали, так що не розраховуйте. Так, тут, ну, тут таке собі можете потикати, але, по суті, не важливо. Все, дякую вам за перегляд даного відео та до зустрічі!